Використовуєте?
Звісно, є суміжні підрозділи, які працюють на такому ж озброєнні, як і в нас. Там якась полопка, яка ніхто не розуміє, що це відбувається, просто видає якусь ошибку і все. Ну, все, ти не розумієш, номер ошибки там такий-то, такий-то. Що робити, номер ошибки, там такий-то, такий-то, у мене там то за то. Він тобі говорить, там, зроби те, те, те. І все.
Може, поможе,
Да,
Або каже, блядь, в мене
да?
може, поможе.
такої хуйні теж не було. <laughs>
Дядя,
Типа, тут,
Да, або...
вибачай, да?
да, тут типа як в кого. От, а буває там от Васька там дзвонить, ну, в WhatsApp до мене дзвонить, бля, Вадим, там от така херня, типа.
Розберешся і мені.
Кажу, нормально, типа, от те, от те, от те, от там, от ту, там, якщо надо, там піду до своєї гармати, там зніму там відео, чи обведу, там, що надо, типа, де нажать, типа, і все, і отак, типа, ділимося між собою.
Ну, на то ж воно і побратими, братство, і якби ми ж робимо всі одну роботу.
Скажіть, будь ласка, я завжди дивився ці всякі фільми там про війну і так далі, і завжди, коли там стріляють з гармати, чомусь отак роблять. Нафіга? Ну, це необхідна штука чи ні? Чи як?